Привіт, малята! Всі ви знаєте, що здоров'я – це головний скарб людини, і берегти його потрібно змалечку.
А що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово здоров'я? Здоров'я – це здорова їжа, загартування, зарядка, відпочинок, спорт. Як ви гадаєте, для того, щоб мати міцне здоров'я, потрібно займатися спортом? Спорт – це запорука здоров'я. А які ж саме бувають види спорту? Футбол, баскетбол, волейбол, бокс, бадмінтон, стрибки у воду, велосипедний спорт, важка атлетика, дзюдо, гандбол, сноубординг, настільний теніс, художня гімнастика, теніс, легка атлетика, хокей, плавання, спортивна гімнастика, гірськолижний спорт, фігурне катання. У багатьох іграх використовується м'яч. Якщо ми граємо у футбол, то м'яч, правильно, футбольний. А якщо у баскетбол? Вірно, баскетбольний. А в теніс? Звичайно, тенісний. Настав час розім'ятися.
Повторюй за мною.
А ще є дуже багато різних спортивних знарядь, таких як лижі, ковзани, гантелі, гирі, кеглі та багато іншого.
Малята, давайте сьогодні зліпимо гантелі, гирю і обруч для занять спортом, ось такі, як у мене. Для цього нам потрібно пластилін, дві палички, шматочки пластиліну різної величини і різного кольору, ножик і дощечка. Беремо шматочок пластиліну червоного кольору і круговими рухами скочуємо кульку. І ще з одного шматочка знову скочуємо кульку.
Ще з одного шматочка пластиліна розкачуємо стовпчик. Трошки притискаємо його і накладаємо нашу паличку. Обгортаємо її пластиліном з усіх боків. Беремо кульку і прикріпляємо її з одного боку нашої палички, іншу кульку з іншого боку. У нас вийшла ось така гарненька гантелька. Те ж саме ми робимо з іншими шматочками червоного пластиліну. Ось такі гантельки в мене вийшли. Із синього шматочка пластиліну ми зліпимо гирю. Для цього відрізаємо маленький шматочок, а з великого шматочка ми з вами знову зробимо кульку. А з маленького шматочка розкачаємо стовпчик. Тепер прикріпимо наш стовпчик до нашої кульки. У нас вийшла ось така гарненька гиря. Із великого шматочка зеленого пластиліну ми з вами зліпимо обруч. Для цього ми добре розминаємо пластилін і розкачуємо довгий-довгий стовпчик. Кінці нашого стовпчика з'єднуємо у коло. Ось такий спортивний інвентар вийшов у мене. А у вас чекаю ваші фото.
Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись.